Усім привіт-привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні хочу вам показати своє невеличке замовлення, яке я отримала від компанії Oriflame. Замовлення робила ось по цьому діючому каталожку. Каталог яскравий, цікавий, весняний, такий приурочений до дня восьмого березня. Дуже у ньому багато новиночок і цікавих пропозицій. Зараз вам покажу, що для себе обрала я і дещо, що обрали у мене мої клієнти. Перше, що придбала, це ось таку от парфумовану воду з лінієчки Love Potion, Love Potion Cherry on Top. Дуже-дуже я чекала цю новиночку. Взагалі дуже люблю лінієчку Love Potion в компанії Oriflame. І нарешті вона у мене. Ось так от виглядає сам флакончик. Я думаю, ті, хто давно в компанії Oriflame, знайомий з цими ароматиками, дуже красиві флакони. І, звісно ж, також дуже сподобався мені цей аромат. Ось так от представлений сам аромат в каталожку. Вартість його п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Компанія нам заявляє, що аромат амброво-ванільний, висока концентрація аромату, в нотах акорд губної помади, вишня, акорд шоколадного трюфелю. Я вже ароматик трішки носила, навіть не закривала до кінця кришечку, тому що кришечки в лінієчці, в лінієчці Love Potion відкриваються трішки туговато, тому я залишила кришечку привідкритою. Дуже-дуже він мені сподобався. Для мене це дійсно аромат все ж таки соковитої смачної вишні. Стартує соковитою вишенькою, смачною, солоденькою, але не приторною. Відчувається трішки навіть якась гірчинка, і трішки пізніше з'являється якась така косметична нотка. Можливо, це і саме заявлений акорд губної помади. Я взагалі люблю вишню в ароматах, тому мені сам ароматик дуже-дуже сподобався. Якщо вам також подобаються такі напрямки, то, можливо, вам також варто або затестити, або придбати цей ароматик для себе. Взагалі, я дуже полюбляю лінієчку Love Potion в компанії Oriflame. Можна сказати, що це одна з моїх улюблених. В мене є всі ароматики з цієї лінієчки, і всі вони мені дуже-дуже подобаються. Але якщо б мені, наприклад, сказали вибрати два аромати, які подобаються найбільше з цієї лінієчки, то я, напевно, вибрала б саме ось цей ароматик Love Potion Cherry on Top і Love Potion Secret. Це, можна сказати, два моїх улюблених ароматики тепер вже з цієї лінієчки. Зараз трішки хочу ще нанести його, щоб ще раз пригадати, Ой, який він смачний. Дуже-дуже смачненький ароматик, дівчатка, хто полюбляє вишню в ароматах, щиро рекомендую. Далі придбала я ось таких от дві помадки. Сатинова губна помада Giordani Gold Iconic. І зараз вам покажу, як вони виглядають, і зробимо свотчі, і також скажу коди. Ось так от ця помадка представлена в каталожку, вартість її по каталогу двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Дуже красиве оформлення, сам дизайн і всередині також дуже красиво, бачите, з таким от гравіюванням. Зараз я вам покажу. Один відтіночок, який я замовила, це сорок шість дев'ятсот п'ятдесят вісім. Зараз покажу, як він виглядає. сорок шість дев'ятсот п'ятдесят вісім. Я робила замовлення ще на початку каталогу, як він щойно відкрився. Ось так от виглядає помадка всередині, дуже красиве оформлення, і покажу, зараз зробимо свотчі, як виглядає сама помадка. Ось так от. Зробимо свотчі. Я робила замовлення на початку каталогу, бо читала, що дівчатка писали, що зараз начебто вже ці помадки недоступні до замовлення, вони відсутні. Ось так от виглядає цей відтіночок. І покажу зараз ще один. Цей відтіночок це сорок дев'ять, сорок шість дев'ятсот п'ятдесят сім. Дуже мені сподобалось саме оформлення і помадка, і я вирішила придбати ось такий самий флакончик, і ця трішки світліша. Ось таких от два відтіночки взяла. Красиві, досить носибельні такі ходові відтіночки. Буду з задоволенням користуватися. Також придбала ось такий от блиск для губ з лінієчки The One, зволожуючий блиск для губ у відтіночку сорок шість триста дев'яносто сім. Ось в такому відтінку. Ось так от він виглядає. Я вже його кілька днів також носила. Ось зробила свотчі біля помадок. Приємний такий, нелипкий.
Так легенько наноситься і має ніжний, ніжний, ледь відчутний, приємний аромат, дуже приємний на вустах. Сподобався мені цей блиск. Також, друзі, взяла новиночку, ось такий от парфумований крем для рук. Об'єм тут сімдесят п'ять мілілітрів. Я вже його відкривала, він приходить не зафольгований. У ньому така рідковата текстура. Я б сказала, що це більше лосьйон зволоження для рук і для тіла. Дуже гарно вбирається. Має приємний ніжний аромат вишеньки. Якщо в парфумові він ярко виражений і насичений, то тут він трішки тихіший, але також дуже-дуже красивий. Мені сподобався цей кремчик. Буду також з задоволенням використовувати. Ось так от цей крем представлений в каталожку. Вартість по каталогу вісімдесят дев'ять гривень. Дещо маю також з клієнтського замовлення. Це ось такий от крем. Великий об'єм, молоко і мед. У мене часто клієнтка його замовляє. І ось такий от парфум чоловічий Excite. Також улюблений парфум багатьох клієнтів. Дуже-дуже часто його замовляють. У мене і син його дуже любить, я періодично для нього його беру, він любить ним користуватися більше влітку, тому, можливо, трішки пізніше замовлю і для нього. Цікаво, хто пробував вже щось з оновленої лінійки. Я особисто для себе ще нічого не брала. Крем для рук поки що в мене ще є в запасах, молоко і мед. Крем для тіла також маю, можливо, я для себе придбаю скраб для тіла, цукровий скраб. Тому що все інше маю в запасиках, а скраби я обожнюю, і саме цей аромат дуже-дуже люблю, тому, можливо, якщо буду робити ще одне замовлення, то придбаю для себе, поки що ще не брала. І останнє, друзі, що я взяла, це ось таку от красу. Новиночки, які представлені в компанії з ароматиком мімози. Гель для душу, крем для рук і тверде кускове милко. Милко я відкривати не буду, так як я тільки нещодавно відкрила милко від компанії Oriflame у вигляді сердечка, взяла в користування. А відкриємо зараз кремчик і протестуємо. Ось так от виглядає ця краса в каталожку. Це все можна придбати окремо. Гель для душу коштує дев'яносто дев'ять гривень, крем для рук шістдесят дев'ять і милко кускове сорок дев'ять дев'яносто. Зараз відкриємо кремчик, щоб протестувати аромат цієї лінійочки. Бачите, тут трішки така густіша текстура, ніж в попередньому кремчику Love Potion. Дуже також ніжний, гарно вбирається.
Ніжний, ніжний, приємний квітковий аромат. Аромат весни, запахло весною. Мені одразу пригадалися квіткові ларки напередодні до дня восьмого березня. З квітами, з мімозою, з тюльпанами весняними. Захотілося сонечка, тепла. Думаю, що ми вже скоро дочекаємося тепла і миру, звісно. Найбільше, що хочеться, це те, щоб настав мир в нашій Україні. Щоб ми всі жили під мирним, чистим небом. І замість плати за доставку я взяла ось таких два кремчика, тому що у мене було два замовлення. Перше замовлення я зробила одразу, як тільки відкрився каталожок. І друге замовлення зробила, коли до мене вже попросила, позвонила клієнтка і попросила замовити дещо для неї. Тому замість плати за доставку були ось таких от два кремчики. Кремчики завжди потрібні, часто у мене клієнти запитують, чи є в наявності, тому я завжди стараюся, щоб вони у мене були. І також отримала новий каталог від компанії Oriflame. Ось таке, друзі, було моє замовлення. Взагалі планую зробити ще одне замовлення. А зараз я вам усім дякую за увагу. Дякую, якщо ви додивились моє відео до кінця і якщо вам було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, мені буде дуже приємно. Я вам усім бажаю тихої, мирної ночі і до нових зустрічей на моєму каналі.